Пенсіонерам дали лише десять днів, щоб не втратити пенсію. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Деяким пенсіонерам можуть припинити виплату пенсії. Причому за певних умов її можуть навіть не відновити після виправлення ситуації. Такі пенсіонери можуть втратити частину пенсії, або з них потім будуть вираховувати частину щомісячних платежів. Щоб цього не сталося, треба вчасно звітувати про зміну особистих даних. Про це нагадала начальниця управління пенсійного фонду Вікторія Поляковська. Отже, що треба зробити? Обов'язково треба повідомити, якщо пенсіонер отримав ай ді-картку замість паспорта старого зразка, отримав новий паспорт у разі втрати старого, змінив прізвище, ім'я та по батькові, отримав новий реєстраційний номер облікової картки платника податків, змінив місце постійної реєстрації, працевлаштувався або звільнився з роботи. Усі ці чинники можуть вплинути на нарахування пенсії. Наприклад, якщо пенсіонер влаштувався на роботу, то зміниться механізм індексації пенсії, а деякі пенсіонери взагалі втрачають право на отримання пенсії під час роботи. Це стосується тих, хто достроково вийшов на пенсію за вислугою років і повернувся на роботу. У такому випадку виплату пенсій припиняють, допоки пенсіонер не звільниться або не перейде на іншу роботу. Тож, якщо пенсіонер працевлаштується на роботу, яка не дає права на достроковий вихід на пенсію, йому почнуть виплачувати і пенсію, і зарплату. Якщо ж пенсіонер не попередить пенсійний фонд про своє працевлаштування, то згодом все одно це стане відомо. І тоді з пенсіонера вирахують усю пенсію, яку він отримав незаконно. На повідомлення про зміну особистих даних дається всього лише десять днів. Якщо пенсіонер не впишеться в цей термін, виплату пенсії можуть припинити. Тож, щоб не допустити таких проблем, пенсіонерам радять вчасно повідомляти про зміни. Якщо ж ваші права порушуються, або якщо вам потрібна правова допомога, а ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні пенсії в Україні, звертайтеся до нас. Таким пенсіонерам правова допомога надається безоплатно. Ваші питання пишіть у коментарях до цього відео. І підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Ставте лайк цьому відео та діліться з друзями, щоб це відео побачило більше пенсіонерів. Дякую, що були з нами, і на все добре.